Я, власне, була ініціатором зустрічі з ветеранським середовищем, тому що е, не розумію, чому, е, власне, в наш конфлікт, який виник вже задовго, е, починаючи з початку двадцять четвертого року, е, зараз е, починають залучати ветеранську спільноту в цей конфлікт. Тому я була ініціатором зустрічі з ветеранами, е, ми з ними поспілкувалися, я висловила свою позицію, я почула їхню позицію і е, таким підсумком зустрічі було те, що ми, що я готова йти на переговори, не подаючи наразі, ну, перед, перед судом, та, перед тим, як йти в суд, я, я готова до переговорів з Лукою і якось врегулювання спроби, до спроби врегулювати цей конфлікт в досудовому процесі. Відповідно, як наслідок, я запропонувала Луці в наших приватних переписках скористатися послугами медіатора професійного, тобто медіація – це спроба залучити незалежного професіонала для того, щоб він допоміг врегулювати цей конфлікт. Ось пропозиція є, медіатор надіслав від себе всі вимоги, умови, тому ми, в принципі, готові йти в медіацію.